В актовій залі обласної лікарні людно з нагоди професійного свята Дня медика відзнаки та нагороди отримали ті, хто щодня рятує життя в тилу, їздить на фронт та долучається до волонтерського руху. Сумлінних та відповідальних працівників медичної галузі відзначили грамотами та подяками Хмельницької обласної ради.
Хмельницька обласна рада на співпраці з органом виконавчої влади, обласною військовою адміністрацією в силу наявного фінансового ресурсу дбають про зміцнення матеріально-технічної бази наших комунальних закладів. Кожна громада сьогодні виділяє фінансовий ресурс, як би важко не було, для того, аби зміцнити базу кожного свого комунального закладу охорони здоров'я в тій чи іншій громаді. Закупляється необхідне обладнання, здійснюються необхідні поточні капітальні ремонти для того, аби пацієнти, які звертаються за допомогою, отримували її на найвищому рівні. Хочеться побажати те, що цінне сьогодні для кожного українця – перемога, достойний мир, збереженими усіма територіями нашої держави, злагоди і здоров'я в кожну домівку, в кожну оселю.
Нині заклади охорони здоров'я мають потужний професійний кістяк.
Це майже п'ятнадцять тисяч медичних працівників, дев'ять з половиною тисяч середнього медичного персоналу, майже чотири з половиною тисячі лікарів, фахівці вищої, першої, другої категорії.
З роками медичні послуги стають сучаснішими, в ногу із часом ідуть і лікарі. Вони навчаються, удосконалюють свої навички та готові до будь-яких викликів.
Я прийшла після університету в міську інфекційну лікарню, це моя альма-матер, скажімо, там я стала лікарем. З того часу я обласний дитячий інфекціоніст вже багато років. І треба сказати, що і смертність, яка була висока, і обмаль препаратів було взагалі, і які сьогодні технології, це ну разючі зміни.
Реалізували себе на Хмельниччині і лікарі, які втікали від війни. Яна Біла була змушена покинути рідний Харків. Вже майже рік працює у Староушицькій амбулаторії.
Я дуже вдячна, що мене прийняла Хмельницька область, надала мені роботу. Мої батьки на даний час знаходяться в Харківській області. Вони, я їх розумію, це їхня якби батьківщина. Мені теж дуже тяжко знаходитися не вдома, але мені моя робота, пацієнти, моє керівництво підтримує мене. Я їм за це дуже-дуже вдячна.
Чимало медиків нині мобілізовані та рятують життя військових на фронті. Після коронавірусу це черговий виклик для людей у білих халатах.
В нелегкий час, коли йде боротьба між добром і злом, медична галузь вносить свою допомогу і надає допомогу всім військовим, переміщеним. З нашого лікувального закладу три чоловіки є мобілізовані.
Попри складнощі у роботі, безсонні ночі та тривоги, медики ні на мить не зраджують свого покликання, тож радіють кожному одужанню та кожному врятованому пацієнту.
Сім років працюю. Ну, мені моя професія подобається. Ну, я отримую від цього задоволення.
Е, Коли якби рятуючи, спасаючи людей, е, люди задоволені, щасливі, і ну, відповідно, мені радісно від цього.
У непрості часи на галузь охорони здоров'я спрямовують фінансову підтримку з Хмельницької обласної ради. В нашій області медичні послуги отримує не лише місцеве населення, а й поранені та вимушено переміщені особи, каже голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Мала нагоду привітати з професійним днем медиків нашої області, представників великих колективів, людей, без яких не можна уявити життя пересічного громадянина чи нашої області, чи українця, наших медиків, які щоденною своєю працею рятують людське життя і також роблять вклад в наближення перемоги. Адже велика кількість сьогодні медиків в лавах Збройних сил України відстоюють територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні в кожного свій фронт і безпосередньо на медиків нашої області додаткові сьогодні покладається і відповідальність, тому що наша область надає висококваліфіковану допомогу людям з інших регіонів, в тому числі і військовим, в тому числі і внутрішньо переміщеним людям, які отримали прихисток в нашій області. Ми сьогодні працюємо спільно з обласною військовою адміністрацією на зміцнення матеріально-технічної бази усіх закладів, які підпорядковані Хмельницької обласної ради. Ну і, звичайно, тримаємо комунікацію, співпрацю з територіальними громадами.
Лікарі запевняють, боронитимуть свій фронт, аби якнайшвидше була перемога. А професійне свято спонукає ще якісніше виконувати свою роботу, бо це не лише повсякденна праця, а й покликання.